стало на захист вогнем і мечем, могутні і сильні плаче за плачем. Сини України найкращі сини, закрили родину і народ від війни. Щоб воля була на нашій землі, ми хочемо, щоб ви повертались живі. Щоб діти зростали у мирі щасливі. Бороніть нас воні, мужні і сильні. Їх дух не здолане. Це не і важкий для всіх час. Їх крила сталеві, у серці вогонь. Ми хочемо припасти до ваших долонь. І тихо подяку сказати усім від нас і від тих, що прийдуть по Свобода і воїна, снага і дух, ніхто і ніщо не зупинить їх рух. Луна, хай слава навіки віків, славетних і мужних захисників.